Друзі, всім привіт! Рада вас вітати. Сьогодні в нас тема меморандум Монтессорі своїм батькам. Да? Це домовленості між сторонами, коротко пояснюючи. І так, пункт перший. Не псуй мене. Я чудово знаю, що мені зовсім не потрібно все, про що я прошу. Я просто перевіряю тебе. Друзі, ну, наприклад, дитина хоче ящик морозива. А, просить, скандалить, капризує. Скажіть, будь ласка, треба їй купувати ящик морозива для того, щоб вона зараз з'їла її, нібито користуючись своїми правами і своєю свободою як особистості, або з нею є доросла людина, яка більше прожила, яка трошки більше знає, ніж дитина, і, і ви можете пояснити їй, як добре, як ні, скільки треба, скільки не треба. І завжди пам'ятаємо, да, що ми даємо роз'яснення для розуму дитини, для того, щоб вона могла опиратися на ці знання далі, коли буде опиниться в дорослому світі, в школі і за межами її, і далі вона буде опиратися на ті знання, якими ви її знарядили. Також підписуйтесь на канал для того, щоб спостерігати за нашими новинами. Будемо вам раді!